Рогалики з повидлом – це моя улюблена випічка ще з дитинства. І сьогодні я поділюсь дуже хорошим рецептом. У чашу міксера наливаю тепле молоко. Додаю дріжджі. Сиплю ложку цукру, перемішую і залишаю на хвилин 15, щоб утворилась така гарна шапочка. До просіяного борошна сиплю щіпку солі. Додаю холодне натерте вершкове масло. І за допомогою міксера перетираю все у крихту. Далі вибиваю одне яйце. Знову добре перемішую. До крихти додаю опару. Лопаткою проходжусь понад краями чаші і замішую тісто. Більше борошна, ніж вказано в рецепті, додавати не потрібно. Тісто виходить дуже м'ягеньке. Воно еластичне, не липне зовсім до рук, і з ним легко працювати. Накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник приблизно на хвилин 40. Після цього тісто розділюю на кілька частин, щоб було зручніше працювати. Робочу поверхню посипаю цукром. Тісто обмочую в цукор з двох сторін і буду розкачувати. За допомогою тарілочки або я сьогодні використала дно від форми, вирізаю круг. Розділяю його приблизно на 8 однакових частин. На край кожного трикутника виложую варення з полуниці. Можна використати будь-яке інше, яке ви любите. Кінці зліплюю між собою, щоб варення не витікало при випічці. І формую рогалики. Тісто не потрібно розкачувати занадто тонко. А величина рогаликів залежить від величини круга, який ви виріжете з тіста. Попередньо розігріваю духовку на 170 градусів і ставлю випікатись приблизно на 15-20 хвилин.
Ось і все готово. Притрушую зверху цукровою пудрою і можна смакувати. Рогалики за цим рецептом виходять дуже м'ягенькі і дуже смачні. У нашій сім'ї їх всі полюбляють. Думаю, і вам цей рецепт сподобається. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!